Психологічне шоу фідбеки, в якому три спеціалісти ментального здоров'я читають пости з інтернету та дають свої фідбеки. Приємного перегляду!
Останню темочку на сьогодні. Чи погоджуєтесь ви з тим, що більшість пар приходять на сімейну консультацію не для діалогу, а щоб третя особа підтвердила правоту одного з партнерів? Давайте.
Не всі.
Поїхали.
Частково. Разобрали.
Все.
Все, як ми швидко справились. Окей, якщо серйозно, щоб третя особа під. Ну, так і є, дивіться. А, зазвичай хтось є один з е, пари ініціатором прийти на терапію.
Так.
Мгм.
Інша е, частина.
Э, дру- э, Второй или вторая говорит, ну ладно, пошли.
Ну, Так уж и быть.
Пойдем к своему психологу. Мгм.
Да. Я раз...
Сейчас, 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 все, все.
Сейчас я вам всем расскажу, что вы не правы.
Откуда нападение готовилось на нашу семейную жизнь?
Да. А ти як вважаєш?
Ну, в мої... я практикуючий сімейний терапевт, і мені здається, що справді більшість приходять от саме до мене як до судді, щоб я зроз- розказав, хто прав, хто не прав.
Угу.
Я їм одразу на самому початку на березі я одразу кажу, що слухайте, я тут свідок, я вам тільки підсвічую, що відбувається, а ви вже самі.
Угу.
І все. Тобто я не, я не третя е, людина, яка от у вашу систему входить. Я тільки я зеркало, який просто каже, що.
Так фонарик или зеркало?
А, я можу бути і фонариком, і зеркалом. Я такий, що.
Свечку подержать.
Многофункциональный.
Я тебе.
Вот откуда пошла назва «подержать свечку».
Фонарик, зеркало, свечка.
Ні, нас...
Семейного терапевта.
Ні, насправді там інша історія була.
Розкажи.
Я не пам'ятаю. Я найду, я вам.
Я пам'ятаю, знаєте чому?
Давай.
Тому що коли в борделях куртизанка е, до, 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 до неї приходив е, чоловік
Закінчувала.
Платив гроші.
і платив гроші, і в неї була е, спічечка. От вона ставила, і от коли спічка вона догорала, тоді все вже bye-bye. І в мене інший.
Саме цікаве, откуда мы это знаем.
А я не знала, а я приличная.
Тебе еще расти и расти, Ира.
Ввысь.
A few moments later.
Откуда свечку держать? А, а шибаринг так ми знаємо.
Ой. Да.
Да, да.
Шибари. Так, соберитесь, бо я вас тоже сейчас свяжу, блин.
От, а фармакологія для мене це вже остання ланка от, е, цієї терапії. От, і гештальт мені подобається тим, що він дуже універсальний, і те, що можна багато різних методів.
Вибач.
Це не до тебе. Іра! Ми просто.
Я не могу тоже на тебя смотреть.
Ой, блин.
Я вас рассажу сейчас. Ты в один угол, ты в другой.
Ну, я смо- я смотрю, она мне подмигивает туда.
Я не подмигиваю.
А, Ну, ну так, ну мне показалось, ты мне подмигиваешь.
У меня глаз дергается.
И мне стало смешно. Я начинаю дышать, у меня скулы играют, и ей стало смешно.
Меня вот так вот всю. Я говорю, что? Куда я пошла? А я кто тебе такая?
Боже.
Я буду смотреть в камеру лучше, чем на тебя.
Чем на тебя?
Я теперь плачу. Все? Ой. Ой, по жизни салфетку никто не даст.
Да нету, блин.
Манипуляторша хуева.
Правильно. Этот, кто там не любит, чтобы салфетки давали, потому что это прерывает контакт терапии. Все правильно. Так, все.
Собралась?
Собрались.